Відповідач Богуслаєв В'ячеслав Олександрович, конвойований з Київського слідчого ізолятора. Представник е, відповідача е, Кравець Ростислав Юрійович, Волинець Руслан Анатолійович, Коваленко Ірина Олександрівна, Школяр Андрій В'ячеславович. Представники третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача: Хорунжий Ярослав Валерійович, Хохула Микола Олегович, Єніч Володимир Сергійович, Воронцов Ігор Олександрович, Даниленко Євгеній Михайлович, а також Мельников Олексій Анатолійович. Не прибули відповідач Кононенко Петро Іванович, е, представники відповідача е, від, е, Богуслаєва В'ячеслава Олександровича Вітюк Василь Вікторович, представники третіх осіб, е, треті особи, які не заявляють самостійні вимоги на предмет спору на стороні відповідача: Богуслаєва Олександр В'ячеславович, Богуслаєва Олександра Олександрівна, Богуслаєв В'ячеслав Олександрович, Богуслаєв Петро Олександрович, Богуслаєв Серафим Олександрович, Богуслаєва Віра Олександрівна, Кононенко Андрій Петрович, Зикін Олексій Віталійович, ТОВ «Золота Айстра», Т В страхова компанія «Мотор Гарант», ТОВ «Інова», ТОВ «Вінницький авіаційний завод», ТОВ е, «Вертоліт М С Б», А Т «Моторбанк», е, ТОВ «Фірма Жекон», е, ТОВ «Перспектива високих технологій», ПРАТ «Промживал», ТОВ «Південно-Східний зерновий термінал», також Мельников Олексій Анатолійович і Хохула Микола Олегович беруть участь в судовому засіданні, використовуючи власні технічні пристрої. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми V шість В К З Ковдов Юрій.
Учасників позивача, відповідачів, представників третіх осіб є якісь доповнення?
Відносно нашого.
Ми вже зараз будемо виходити в нарадчу кімнату. Так, прошу.
Ваша честь, е, попередня довіреність закінчився строк дії. Е, Я хотів би долучити до матеріалу.
Угу. Немає доповнень? Що...
Немає.
Якщо, якщо доповнень немає, суд виходить до нарадчої кімнати для постановлення рішення, оголошення е, резолютивної частини рішення від третіх осіб розглянула в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Міністерства юстиції до Богуслаєва В'ячеслава Олександровича, Кононенка Петра Івановича за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог щодо предмета спору. Вказуються ці треті особи. Відповідно до статей двісті п'ятдесят, двісті сімдесят один, двісті вісімдесят три з приміткою один Кодексу адміністративного судочинства суд проголошує вступну та резолютивну частину судового рішення, скорочення рішення у судовому засіданні, яким завершується розгляд справи, негайно після виходу суду з нарадчої кімнати. На підставі викладеного та керуючись статтями двісті сорок два, двісті сорок шість, двісті шістдесят вісім, двісті вісімдесят три з приміткою один КАЗ України, статей четвертої, п'ятої, п'ять один Закону України про санкції суд вирішив: адміністративний позов Міністерства юстиції України до Богуслаєва В'ячеслава Олександровича та Кононенка Петра Івановича задовольнити частково. Застосувати до Богуслаєва В'ячеслава Олександровича Санкцію передбачено пунктом один один частини першої статті четвертої Закону України про санкції. Стягнути в дохід держави активи, а саме житловий будинок, житловий будинок, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, вказуються їхні кадастрові номери, будівлю автогаража, будівлю відомості про складові частини будівля музею трудової слави, вказується її опис, гараж, літера Б, рибстан коса обіточна, адміністративна будівля літера Б, адміністративна будівля літера А, кома А, п'ятдесят один відсоток частки у статутному капіталі ТОВ «Золота Айстра», дев'яносто кома один відсоток частки у статутному капіталі ТОВ «Страхова компанія «Моторгарант», сто відсотків частки у статутному капіталі ТОВ «Вінницький авіаційний завод», сто відсотків частки у статутному капіталі ТОВ «Вертольоти М С Б». дві тисячі штук простих іменних акцій емітента акціонерного товариства «Моторбанк», шістнадцять цілих сім десятих частки в статутному капіталі приватного підприємства «Азов Трейд двадцять один». Кошти В'ячеслава Олександровича розміщені на рахунках в акціонерному товаристві «Перший український міжнародний банк». Кошти Богуслаєва В'ячеслава Олександровича розміщені на рахунках в акціонерному товаристві «Моторбанк». Вказуються їхні рахунки та суми, які там розміщені на цих коштах. Майнові права, які належать на праві власності Богуслаєва В'ячеслава Олександровича та засвідчуються такими свідоцтвами України на торгівельні марки. Вказуються номери свідоцтв та відповідний опис торгівельних марок. Майнові права, які належать на праві власності Богуслаєва В'ячеслава Олександровича та засвідчуються такими патентами та на промислові зразки. Вказуються номери двох патентів та їхній, їх опис. Вогнепальну зброю, що належить на праві власності Богуслаєва В'ячеслава Олександровича. Вказується вид зброї, марка, модель, серія, номер, калібр та рік випуску. Застосувати до Кононенка Петра Івановича санкцію, передбачену пунктом один один частини першої статті четвертої Закону України про санкції. Стягнути в дохід держави активи, а саме двадцять три відсотки частки в статутному капіталі ТОВ «Жекон», сімнадцять відсотків частки в статутному капіталі ТОВ «Перспектива високі технології», дев'ятнадцять штук простих іменних акцій емітента приватного акціонерного товариства «Промзапал». <clears throat> У іншій частині у задоволенні позову відмовити. Скасувати заходи забезпечення позову вжиті ухвалою Вищого антикорупційного суду від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року в частині, що стосується, вказуються відповідні активи, відносно яких суд відмовив в задоволенні позову, їхній перелік.
До набрання судом судовим рішенням законної сили зберегти дію заходів забезпечення позову, вжитих ухвалою від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Копію повного тексту рішення не пізніше наступного дня після його підписання надіслати учасникам справи, їх представникам до електронного кабінету в разі наявності та опублікувати на офіційному сайті Вищого антикорупційного суду. Рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного розгляду. Апеляційна скарга на, вище, на, на рішення Вищого антикорупційного суду може бути подана учасниками справи та або його представником до апеляційної палати ВАКС протягом п'яти днів з дня проголошення рішення суду. Учасники справи, які не були присутні при проголошенні рішення суду, а також особа, яка не брала участі у справі, якщо суд вирішив питання про її права, свободи та інтереси, має право оскаржити рішення суду протягом п'яти днів з дня його опублікування на сайті, на веб-сайті ВАКСу. Копія рішення в день набрання ним законної сили надіслати до Фонду державного майна для визначення порядку та способу його виконання, а також до апарату Ради ер ен бе о. Підпис та прізвища суддів. Повний текст рішення буде складено двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо коротко, то суд задовольнив позов в частині стягнення майна, яке належить відповідачам. Е, е, також суд стягнув дохід держави, частку, яка формально належить пану Зикіну, оскільки суд прийшов до висновку, що насправді е, дане майно перебуває у власності і розпорядженні е, пана Богуслаєва. В частині позову, що стосується третіх осіб, суд в повному обсязі їх відмовив. До побачення. Мотиви, якими керувався суд, будуть вже відображені в повному тексті, який буде оприлюднено двадцять другого квітня.
До побачення.
Да.